Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного дня, доброго, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. В селі, як в селі, кожен день якась робота. І такі розповіді, як не картопля, то оприскування профілактичне чи вже лікувальне. Але ж не тільки роботою живе людина, а ж, звичайно, відводимо душу у красі. А тої краси зараз дуже багато. Літньої краси, бо саме цвітуть троянди. Ще не всі троянди розквітли, але ж помилуємося разом зі мною тими, які вже цвітуть. Проте вибачайте, бо назв я не зафіксувала, деяких і не могла зафіксувати, бо купляла на ринку чи навіть в магазині. Наприклад, ця троянда, ну це вже похідна від своєї матері. Вже давно куплена в магазині, купляла я її без назви. Тоді якось не було популярним назви писати. А вирощена ця з черенка. Дочірня вона від першої моєї троянди плетистої. Цвіте один раз, але зате щороку ось так пишно. І покажу ще один фонтан краси. Мають пристановисько горобці в тому фонтані, чирикають, але десь зараз не чутно їх. Ось такий чубушник або жасмин, як ми його називаємо. Він недовгий час цвіте, але ж як пишно кожного року, це ще не повне його цвітіння, він буде ще пишніший. Цю троянду чоловік наполягає, щоб забрати звідси. Це полька, от цю я знаю назву. Але я не погоджуюся, бо боюся, що якщо ми її зрушимо з місця, то вона притормозить свій розвиток і не будемо мати такої краси, а може й взагалі загинути. То хай вже трохи навіть заважає, але нехай тут росте. А цю рожеву красуню я могла і записати назву, але якось так халатно віднеслась і не записала. Замовляла я її у Тетянин сад. І ось вже кілька років вона дарує нам таке прекрасне своє цвітіння і аромат.
Не пам'ятаю, де і звідки. Я ось таку двоколірну троянду десь придбала. Не пам'ятаю, чи це з інтернет-магазину котрогось, чи, можливо, випадково якась гарна троянда попала мені від одної жіночки, яку я багато разів згадувала, що вона висилала троянди зовсім неназваних сортів. Не буду тепер згадувати, бо вже минуло та й минуло. А ця троянда красива і аромат має. А це моя старушенція, яку я придбала, як я вже сказала, колись давно в райцентрі в магазині. Плетиста троянда. Вона ще не повне цвітіння, ще на ній багато бутонів. І ще її пік цвітіння попереду. Ця плетиста троянда квітує кілька разів, квітує хвилями. Ну, не пам'ятаю, як називається інтернет-магазин, де я замовляла, але того разу мене не обманули. Прислали таку троянду, яку я замовляла. І вже кілька років вона милує нас своїм цвітінням. Чоловік зробив ось таку скромну для неї опору, але яка там є та опора, то добре, що вона є. А крім троянд, хочу показати хости свої. Вони цього року напоєні дощами, яких в нас вдосталь йшло. Ось так порозросталися і стали такими шикарними. Хотіла з весни їх трохи порозсаджувати, але не встигла. І нехай ще цього року ростуть. А далі, якщо будемо живі і будемо мати таку можливість, то, можливо, і трохи десь порозсаджую. Ну, всі ці квіти, які я згадала, які показувала, прохані, бо я їх запросила до своїх квітників, заплатила за них відповідно кошти, але є в моєму квітнику і квіти непрохані. Це ось такі квіти, які самі появилися. Ніхто їх не садив, цього вербейника, як ви вже його впізнали. А мандрує він десь по усіх усюдах. Чи птиці переносять якісь зернятка, чи я не знаю. Але появився і дарує такий сонячний колір, то нехай собі росте. Люблю дзвоники, ось такий розцвітає, але в мене ніяк не вдається з ними подружитися. І насіння замовляла, і не зійшло, і дзвоники купувала, і вони за зиму пропали. Ну, я їх люблю, а вони мене не люблять. Буває й так.
Ось така дебела хоста скоро буде цвісти. Кажуть, що потрібно зрізувати цвіт, щоб хоста росла пишніше. Але куди вже пишніше? Вона й так пишна. Ну, лише без назви. Треба дивитись, можливо, я зможу і назви встановити, бо бачу, дівчата виставляють хости, то я деякі навіть і впізнала, але ж по пам'яті назви запам'ятати не можу. Цю оранжеву красуню я також замовляла в інтернет-магазині Тетянин Сад. І також вона прийшла мені згідно замовлення. Ну, але я вірна своєму характеру, назви тоді не записала, ну, а тепер пізно вже. І хости, і красуні хости, яким дощова погода, яка в нас була, тільки пішла на користь. А ця троянда тільки вступає в фазу цвітіння. Ось така красуня. І називається вона Black Magic. Так що не все втрачено. Деякі сорти, назви деяких сортів я знаю і пам'ятаю, але лише деякі. Цю хосту пересадила лише весною, розділила свою. Це, напевно, подорожникова хоста. Вона добре розростається і дуже популярна серед садівників. Але я її люблю, хоч вона і популярна, але зате невибаглива, і я її також люблю, бо вона ось так. Тут що я не садила, нічого не хотіло рости. Посадила барбарис Тунберга, до чого невибаглива рослина. Ну, тут він не схотів рости. А ось хоста і очиток ростуть і не вимагають якоїсь особливої до себе уваги. Починають цвісти англійки. І ще ось така хоста, також дуже популярна і дуже невибаглива. Це, напевне, хоста ланцетолиста. Ось так широко розрослась і височіє над усіма іншими квітами. А під нею непогано живеться гейхерам. Цю розкішницю можна й далі ділити. Не можу, щоб не показати свої барбариси Тунберга. Вони, як я вже сказала в одному відеоролику, подобаються мені найбільше.
Вже довгий час цвіте вейгела, один кущ перецвів, дуже пишно цвів. Я показувала в кількох своїх відеороликах. А це значно менший кущ, він тут трохи підмерзає, тут, напевно, трошки бере його сквознячком, але все ж таки вже дуже довго цвіте. А цю трояндочку я купувала як П'єр де Ронсар, напевно, назва, якщо я не помиляюся. Не знаю, чи відповідає вона згаданому сорту, але під такою назвою я її придбала. Пізно восени чоловік попересаджував троянди Керіо жовті. Я думала, що вони не приймуться, але вони ось так попускали відростки і бачу, що мають бутони, отож будуть цвісти. Ну і слава Богу. Ще одна англійка. Ось така моя сьогоднішня розповідь про те, що не тільки думкою про вирощування городини різних культур живе сільська людина. А нічого людське нам не чуже, і крім матеріального і хліба насущного дбаємо ми й про красу. І, можливо, не дуже успішно, тому що вистачає заморочок і крім квітів. Намагаємось доглядати її на наших квітниках і в наших садах. А ми звідки вийшли, туди і повернулися. І я дякую всім, хто мандрував разом зі мною серед кущів, красивих троянд і хост. І разом зі мною милувався червневою красою. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. З вами був канал «Село-ти моя доля». І до нових зустрічей!